Напевно, хоч раз, але ви чули такі приказки: «Мій дім – моя фортеця», або «В рідному домі навіть стіни лікують». Кожна людина любить і береже свій дім, а у кого його немає, той мріє купити або побудувати хоча б невеликий та власний будинок. Комусь дім дістався в спадок від батьків чи від своїх родичів. Затишне гніздечко, надійний фундамент під ногами – це основа спокою, радості і впевненості для кожної людини у завтрашньому дні. Але іноді щось трапляється і все йде не так, як було омріяно. Будинок враз стає чужим і непривітним, уже немає в ньому колишнього затишку, безпеки, інколи навіть не хочеться до нього повертатися, бо стіни неначе тиснуть, а в кімнатах холодно, моторошно віє пусткою. Враз все починає ламатися, зростають борги за нескінченні ремонти, а в домі оселяються злидні. Як же повернути у свій дім колишній затишок і добробут? Перш за все, потрібно провести чистку і поставити надійний захист. Як же ж це зробити власноруч і правильно, вас навчу і розкажу. Отож почнемо із чистки. Перш за все потрібно навести в домі лад, позбавитися від усіх старих поламаних речей і обов'язково від подаруночків, які ви отримали колись від милих друзів. Можливо, саме через них і було занесено у ваш дім порчу, підклад на розруху та бідність. Потім слід приготувати трав'яний відвар і відварити його у великій каструлі, аби потім вийшло того відвару десь на відро. Беремо трави, такі як полин, кропива, звіробій, лавровий лист, гвоздика. І ось цим відваром починаємо чисто-начисто вимивати увесь дім. Тобто робимо генеральне прибирання. Навіть не тільки підлогу миємо, а і вікна, двері, дверні ручки, тобто все, що доступно і можливо вимити. А тепер я поділюся з вами сильним, надійним і досить дієвим ритуалом на захист дому. Це буде одразу аж п'ять рівнів захисту. І це буде не просто захист, а наче надійний непробивний щит для вашого дому, який закриє, наче непроглядним мороком від всіх ворогів і від магічних ударів, порч, підкладів, від усього того негативу, нечисті, і відіб'є та поверне усе те зло тим, хто його хотів вам заподіяти. Отож, перше коло захисту буде від сили трав. Слід обкурити увесь дім посолонь, тобто за годинниковою стрілкою, травами, скруткою, зробленою із сухих трав.
Станьте на порозі свого дому спиною до вхідних дверей, запаліть скрутку з таких трав, як кропива, лаврове листя, полин, м'ята, чебрець, і зліва направо обійдіть увесь дім. Окуріть цим димом усі кімнати, стіни, кутки, увесь простір дому, аби вся нечисть залишила ваш дім, розвіялась неначе дим і зникла. Друге коло захисту буде вогнем, вогнем свічки, яка зроблена з натурального воску. Те ж саме починаємо обкурювати дім за годинниковою стрілкою від вхідних дверей. Затримуйтесь в тих місцях, де свічка почне коптити, тріщати, горіти чорним полум'ям або навіть згасати. Не дайте свічці згаснути, але як так трапиться, запаліть одразу знову. Саме в тих місцях, де найбільше зібралося негативу, свічка буде показувати отаким тривожним полум'ям ці забруднені місця. Випалюйте той накоплений енергетичний негатив до тих пір, поки полум'я свічки заспокоїться. Третє коло захисту зробимо святою водою. Хто не дуже часто ходить в церкву, проте на чистий четвер, напевно, все ж таки бере баночку освяченої води та зберігає її в домі. Обійдемо точно так же, як це робили до того, вогнем свічки та димом трав, і окропимо всі кімнати, всі кутки святою водою, теж від вхідних дверей по солонь, замикаючи коло. Четвертий ступінь захисту чорною четверговою сіллю. Ну, напевно, як ви не знаєте, як її зробити, то це нескладний процес. Насипаємо морської або простої кухонної солі на сковорідку, просмажуємо її до тих пір, поки вона набере чорного кольору. Теж бажано цю сіль освятити. Робимо цю сіль у четвер і от точно так же обсипаємо, замикаємо коло цією чорною четверговою сіллю. Тепер підсилюємо та закриваємо наш щит-оберіг рунічним ставом з двох рун Альгіз та руни Одал. Дві руни Альгіз і Одал поєднуємо у захисний став, який зображуємо на пласкому камені вуглинкою, взятою із живого вогню, який горів у вашому домі. Якщо у вас є камін або грубка, плита, то це не проблема. Якщо немає, то просто запаліть якесь невеличке символічне багаттячко, вогник і вуглинкою малюємо ось такий захисний став на пласкому камені, який ви можете знайти, ну, наприклад, біля струмка чи найближчої річки. Окрім того, візьміть ще чотири камені, на яких зображується інший знак захисту, і ці чотири камені вам потрібно буде закопати на сході, заході, півдні і півночі, тобто в чотирьох кутках фундаменту під сам фундамент вашого дому. Таким чином ви закриваєте от ще один е, захисний ряд. І тоді дім справді стає неприступною цитаделлю, фортецею. Обсипте до того ж всього ще маком-видюком, дрібним маком. Хто ходить на квітковий спас освячувати букети квіткові, то обов'язково у такому традиційному букетику має бути кілька голівок маку видюку. І ось цим маком теж від вхідних дверей, замикаючи коло, обсипте за часовою стрілкою навколо свого будинку іззовні, аби мак впав у землю навколо будинку, із словами: як нікому не позбирати до останньої маківки ці макові зерна, так нікому не навести порчі і зла на мій дім. Хай буде так і буде так. На цьому усі захисні ритуали закінчені, але в той час, коли ви будете окурювати свій дім або очищати вогнем свічки, чи святою водою, чи четверговою сіллю, ви повинні сказати певне замовляння. Кожного разу, проходячи з наступним варіантом захисту, ви промовляєте щораз дане замовляння. Під захистом Бога, силою слова, знімаю з дому всі підклади, всі порчі наведені, всі ритуали магічні, ворогами проведені, від морока, від оговорів, від заломів, від чорної порчі, від лихої немочі, від могильної землі, від цвинтарної мертвої води, від мертвяка, від кривця, від правця, від денного і нічного, від видимого і прихованого, від молодого і старого, від всього, що задумано і пороблено, лихим словом запечатано, звідки прийшло, туди і пішло.
Все ворогам вернеться, їм на зло обернеться. Ставлю на свій дім щит від усіх бід, щит той залізний, кам'яний і вогняний, як морок непроглядний, от землі і до неба, від неба і до землі, на північ і південь, на захід і схід, від всього лихого, від всього чужого, коло за колом, від першого до п'ятого, вкруг дому мого обертаються, любов і добро у мій дім повертаються. Щит замок на ключ замикаю, поріг дому сторожити заставляю, вік по віку, віднині і до віку, на замку мій поріг, а ключа не знайти повік. Сила в слово, слово в діло, хай буде так і буде так. Отож, нехай вам у всьому таланить, хай ваш дім буде надійною фортецею, і нехай рідні стіни лікують та захищають вас у всіх життєвих випадках. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі та вподобайки. Вдячна вам за підтримку та довіру.